Всім вітання. Пасіка 11 квітня виглядає ось так. Сьогодні зранку був -1 на градуснику. Ну, можливо, було і більше, ну, у мене показало -1. Сніг іде зараз. Прям іде сніг. Ось скільки снігу вже нападало. Сніг падає. Ну, тобто, алича, бачу, колір змінила, стала коричнева якась така. Потрібно розуміти, мабуть, що їй капець, вона замерзла в цьому році. Ну, мабуть, і абрикоси, і сливи, все позамерзає. Не знаю, що це буде. Ну, щось страшне. Померзло все. І картопля в людей, і цибуля, і рапс, я вже чув, люди понасаджували, померзли рапси. Ну, навіть не розумію, що це таке і коли воно скінчиться.